Будинок на вулиці Озерецькій, 12 своїми руїнами досі нагадує лучанам про ту жахливу ніч 6 червня, коли ворожа ракета влучила в будівлю і забрала життя двох людей. Тоді ж чимало мешканців в моменті лишилися без даху над головою.
Квартири немає. От стоїть розруха. А цей буде стояти під'їзд. Нічого з ним не буде.
Все вибито, все знищено. Ну, як, забрали ми речі, звісно.
А що саме забрали?
І холодильник забрали, і морозилку забрали. От, ну, дивани взяли, це можна було взяти, бо воно було і прикрите, що знищено, що збережено.
Ми на шостому поверсі, якщо взяти, то в нас пошкодження незначні, не враховуючи вікон, балкона, теж дуже пошкоджений. Ну, відповідно, витяжки в нас повилітали в туалеті, ванні.
Що робити далі? Які документи збирати? На яку допомогу від міста розраховувати? Ці та ряд інших питань назбиралися у людей вже давно. Тому на минулій сесії представниця громадянського руху «Свідомі» Алена Точій ініціювала цю зустріч з мешканцями, аби вони мали можливість поставити запитання, які їх хвилюють, безпосередньо чиновникам міської ради.
А вартість буде, я вам озвучую по проекту, 13 мільйонів розбір цього під'їзду. Чекаємо експертизу, якщо цифра підтвердиться, вона може або підтвердитися, або змінитися в сторону зменшення, в збільшення. Проект складає жоден спеціаліст міської ради до цього не дотичний. Це є спеціальна організація, проектанти, які формують проект і куди закладають всі витратні складові.
Під час зустрічі запитували й про програму дофінансування, коли вона запрацює і коли мешканці реально зможуть отримати кошти з бюджету.
Можна питання? Якщо це не буде на вересневу сесію, коли вона була затверджена і в які і коли вона вступить в дію?
От, будь ласка, вам відповідь на ваше запитання.
Тобто
Ну я ж знаю, про що я кажу.
наперед. Дивіться, якщо ви розробите цю програму зараз наперед, да, коли вона вступить в дію? Тут нас дуже цікаво, кошти, які будуть виділятися в бюджет, правильно, по цій програмі, коли ми зможуть бути використані? От сам
Тільки після того, коли ви отримаєте по житловому сертифікату, ці кошти будуть дофінансовані.
Людей хвилювало, чи відбудують зруйнований під'їзд і що буде з тим, де нібито можна жити.
Під'їзд, який будуть розбирати, його потім будуть відбудовувати чи не будуть? І що буде з тим під'їздом, який підлягає, ну, якому можна проживати? Чи буде якийсь ремонт передбачений?
Той під'їзд, який підлягає під розбір, буде демонтований. Після того, коли почнемо демонтажні роботи, ми будемо для себе розуміти, як буде поводити себе цей другий під'їзд.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алена Точій наголосила, важливо, аби люди вже зараз подбали про всі необхідні документи й мали підтвердження права власності в реєстрі, адже саме це пришвидшить отримання допомоги.
На мою думку, необхідно якби сьогодні чітко сформувати людям, що вони мають робити першочергово, які документи вони вже мають мати, на що звернути їм увагу. Вони мають Мати в реєстрі свою квартиру, щоб вона там була зареєстрована, щоб вона там висвітлювалася. Це найважливіше. В чому їхня тривога? В тому, що вони переживають, що їх можуть залишити без уваги, що не буде створена програма, яку обіцяли на самому початку. І вони от сьогодні ми чули, що дуже активно говорять про те, щоб ця програма була прописана.
Алла Наточій запевнила, що такі зустрічі з мешканцями відбуватимуться періодично. Це необхідно для того, аби люди відчували, що вони зі своїми проблемами не сам на сам, а мають розуміння та підтримку.